Не може включити камеру.
Доброго ранку, друзі.
Ходить туди-сюди.
Я буду ховатися. Наконец-то ми з вами сьогодні вирішили побачитися. Трошки освободилось у нас время, і ми вирішили показатися. А Ліда каже: "Включайте, включайте, я вам зараз все розкажу". Щось було з холодильником неполадки.
Та не то, що не палатки, вони просто казали нам, мужики наші, що треба переноску, бо з одної сторони тут холодильник, а тут е, ці розетки. І що треба туди переноску, бо не достає. А оказується, отам під столом все достає, і там є розетка. І я сьогодні взяла собі і включила, і взагалі без проблем.
І каже мені: "Я включила холодильник, бо треба на перекуси", каже. Е...
Бо купила нам на перекуси.
А, купила.
І буду ложити туди. І мам.
А я відкриваю холодильник, а там одна бут- е, пачка, к- картонна пачечка молока.
Мало.
Кажу: "Оце перекуси?"
Ні, на самом деле я купила, мама, отакі два круасана з Лідла. І таку шинку, і такий сир.
Нічого собі.
І
Ми вже, дівчатки, скоро переберемося сюди.
отаку капусточку. І це все ми будемо їсти таке з кофем або з чаєм.
О, це моя любов. Дуже люблю цю капусту, якщо з сиром з яким-небудь. Ну просто обожнюю.
Так що так? Ні, це, мабуть, не надо ці.
І це ще не все вона купила. Це вона ще купила ось таку печенюшку, я її попросила. Ми зараз кофійочку поп'ємо, близько став.
А ви будете чорний чи який?
Ой, я, мабуть, з водичкою оце з'їм, бо я тільки дома випила кофе.
А. Ой. Ну і все. Щось ще будемо розказувати.
Нет, будемо закруглятися.
Все, в общем, хорошого дня.
Ну що там, Ліда, в печенье?
Ну, по вкусу таке, як м'ягенький бісквітик. Ну, такий не бісквіт, но бісквіт.
Мені теж кажеться, два шоколадних бісквітика.
М, І крем такий.
Е, біле, як зефірка.
Угу.
А потім ще з якимсь вареничком внутрі.
Угу.
Вкусненька і кислиночка, і сладиночка.
І зуби не болять.
У мене сьогодні таке кофе.
Не показуйте чашку биту.
Бита?
Угу.
Девочки, ладно, не покажу.
Привет, женщина.
А?
Здравствуйте.
О, здрасте.
У вас так непогано получается. Ви і руководитель хороший, і уборщиця непогана. Я оце не знаю, куди вас всу... всунуть, в яку должность.
Знаєш, як хотів весела і красива, і умна, і не знаю, де їй стать. Да?
Да, так я оце не знаю. Если я, допустим, вас возьму на ру- руководителя, то хто ж мені убирать буде?
А я буду не руководити і вбирати. Я найду ким руководити потім.
Щоб убирали, да?
Да.
Ясно, ясно.
Отака в нас сьогодні погода, сонечко. Вовик утром ходив е, машину забирати, так каже, туди йшов мінус вісім, назад приїхав уже мінус шість, додому заходив, е, чи виходив з Богданом уже мінус п'ять, і зараз, каже, буде плюсова, бо прям на глазах піднімається сонечко. Так що хто на сонечку роздіті, а хто вигрівається на сонечку. Ой, і я сіла віддихнуть, помила коридори, лестницю. Міста, звісно, мить дуже багато, так що я вже заморилася. І сидю біля цвітка і думаю, покажу вам. Купили на вікна такі маленькі-маленькі невеличкі зеленюшки. Не знаю, зараз одиночки, чи вам видно. Принесли їх. Е, Вечором Вовик заніс, ми їздили в Кастораму, там вибор великий. Заніс додому, а сюди в кабінет, а утром я обнаружила, що вони отакі приморожені, дівчатки. Е, Невеличкі, недорогі, шістнадцять злотих стоїть такий цвіточок. І сім, по-моєму, горщик. Це вони у нас, ой, ну, не, ви, не витягну, вони в такому куплені, а в такий поставлені. Зараз мусору тут натрушу. Кава арабська. Це про них інструкція. Коротше, ми так поставили і все. Ще навіть не поливалися. Ну, оцей трошки, е, а другий зараз покажу. Другий такий самий. Ну, от оцей пострадав. Я щось думала, другий більше. Цей вроді свіжий, зелений, а цей прям такі листочки, одна сторона приморожені. Ну, у нас вони не вспіли приморозитися. Ми їх в теплі в машині і зразу сюди в кабінет на ніч. Ще хотіла оставити в машині, Вовика, та ні, однесу в кабінет. А получилось, наверное, вони в них приморожені, і за того вони їх дешево. Чи може вони і стоять дешево? Вони такі прикольні. За шістнадцять злотих можна брати. Такий листик <laughs> лежить у Пепки без діла. Ну просто без діла лежить, навіть без ценника. Каже: "Ліда, він нам надо". Ну, якщо надо, кажу, давай возьмемо. Взяли на касі. Здрасте. Взяли на касі, е, спитали, вони кажуть, надо п'ятнадцять минут ждать, поки ми в другому магазині знаємо ціну. Ні, не будемо ждать, будемо йти. І поки ми розчиталися, спакували нам все, що нам треба було купити е, в той пакет, а вона прийшла з ценничком, каже, три п'ятдесят. Ну це смішно. А як воно тут навіть в корзину примостила, Ліда, й красиво. Мені корзинка ця дуже понравилася вообще. Пепки взяли за тридцять п'ять злотих, сюди будуть полотенечка складати. Шикарна корзинка. Інтер'єр красивий і вмістительна.
Мені треба десь походити <clears throat> на оці штори, дівчатки, купити оцей зажимчик такий, знаєте, ленточку таку. Бо штори в нас тільки для красоти, а далі в нас там закриватимуться жалюзі на темноту. Так що їх треба. Ми їх вчора парили трошки, ну ми їх прив'яжемо, воно не буде видно, що вони не допарені. <laughs> Так що буду йти десь в сторону Круповки сорок, там є такий магазин з усякими бяками. Так що я хочу туди піти і вибрати там якісь зажими, щоб оці шторочки. Не буду вам поки весь кабінет показувати, тому що кое-що ще не доділане. В основному вже зроблене багато, ну кое-що ще не доділане. Так що, як ось у нас ще утюг стоїть, треба нам ще ширму розгладити. Дівчинка до Ліди прийшла на роботу, учиться. Та спитала, де швабру взяти, бо, каже, трохи натоптала. Ой, господи, так я перебилася. Значить, що в нас новенького, дівчатки, з чим вам ще поділитися? Сьогодні до ендокринолога вечором. На шість часов, по-моєму, Ліда записалася. Вчора ходили, позавчора ходили здавати кров. Зайшли до сімейного, виписав мені від давлення таблетки, поміряв давлення, то обично він такий, що мені не треба заходити, якщо Ліда йде по рецепт, то мені заходити не треба. Ліда ходила по рецепт, пальчики болять і закончились обезболюючі, а погода міняється, і ходила по рецепт. Ні, сказав мені зайти, роздіватися, міряти давлення, поміряв давлення, дав книжечку пописати, виписав таблетки від давлення, виписав оце ж ці від ревматолога, а потім каже, ревматолог вже давав вам направлення, видно, в нього Ліда показала бумажку, а щоб ви аналізи здали. Ліда каже, ми здали, є у нас, зараз Вовик дзвонить. От, він подивився, квас там щось не- неправильний. Ну, ми і знали, що е, із-за того, що круте пальці, це понятно, що з квасом не в порядку щось. Кислота е, по-нашому. У них квас. Так він ще виписав мені для цього якісь таблетки. Ну, ми ще в аптеку не зайшли, у нас е, <laughs> запара така, що ми нікуди не вспіваємо. Головне, що рецепти є. І виписав у глаза. Бачите, у мене отут глазки спереду прям напухають, і постійно вони, я ночі як проснусь, мені треба півчаса посидіти, поки їх відкрию. От як піску хто насипав. Так ми йому розказали, та він виписав ще якісь каплі в глаза. Ой, Господі. Ну, а сьогодні вже з аналізами підемо до ендокринолога. Е, Там допустима норма, щось там чотири з чим-то, А у мене три з чим-то, ну було нуль двадцять сім прошлі рази, а зараз до трьох з чим-то. Ну, у мене вес добавився, і, наверное, надо більшу дозировку, я так думаю, бо я ж поправилась хорошо і чувствую себе хуже. Набагато важче себе чувствую, як чувствувала. По-перше, від весу, а по-друге ж, наверное, і оці ж ой, таблетки менше дійствують. Ну, не знаю, сьогодні поїдемо до неї, вона скаже, що до чого. Що ще в нас <clears throat> произошло? Нічого вроде. Не помню більше нічого, якщо щось вспомню, скажу вам. Ну, такі в нас якісь, якісь у нас такі новини. Грядуть перемены опять у нас, Господь не дає нам. Е, Я так часто ночі, як не сплю, задумуюсь. Думаю, ну от як воно так? От як можна не вірити, що це дає Господь, якщо воно береться, от прям, ну, непонятно откуда. От робиться так, як должно <laughs> робитися. Сьогодні Богданчик іде в школу, а в нього контрольна робота. Він каже, я так переживаю, так переживаю. Кажу, Богданчик, я вже його настраю. Буде так, як должно бути. Ти не переживай. Ти знаєш, що ангели-хранителі з тобою, що Боженька тобі поможе, і все. А як буде, так должно бути. Так оце і в нас. Е, Зробили нам таке предложення, що ми від нього не можемо <laughs> відказатися, бо нам, ну, не то, що не можемо, а ми всю жизнь мечтали про це, і нам зробили таке предложення, і ми вже <laughs> договорено все. Ну, це предложення буде осуществлятися десь з мая місяця, дівчатки, буде городик, будемо садити клубничку, будемо садити укропчики. Все буду розказувати потім, як уже е, ближе к делу. Бо ви ж знаєте, що поперед батька в пекло нельзя. Е, Так що будемо вам розказувати, ну, треба доделать кабінети. Оцей кабінет, що я зараз у ньому сижу, це косметично, косметика буде, косметологи і е, м, масаж. Е, він должен запуститися першого апреля. А ще один є, той е, місяць з апреля до мая ми должны його сделать. Ну і в маю до мая місяця ми ще должны изменения свої, які нам грядуть. Так що із-за того не виходимо дуже часто. Е, Люди в таких случаях, <laughs> хороші блогери, е, якраз оцим, на цьому розвиваються, показують азарт якийсь. А ми заморені, ну, ну нема, правда, настроєння, і сили, і духу, е, щоб що-небудь знімати і що-небудь, сили просто нема. Туди побіг, туди побіг, у Ліди додавалася робота. Естественно, е, поки цей кабінет запуститься, тут ми, ну, не тільки м, гроші вкласти і зробити ремонт, тут треба ще, е, крім цього, підійти мастера, щоб були, підійти клієнти, щоб були. Ну, це робота, це е, багато роботи. А вона як мастер ще робить свою роботу. І в неї дві дівчатки на обученні по ногтях.
Вона з ними займається. Ну, їй нема коли. От рядом живемо, з під'їзду в під'їзд перебігти, вона не, не ходить додому на обід. Вчора Валік був вихідний, приніс їй сюди, а то спуститься на низ, купив булочку, і оце вся їда. І навіть мені немає, я її носила, як вона робила е, перший раз у, на, у хазяйки, так я її носила півтора кілометра туди чи більше, я туди її їсти співала носити. Приготовлю з утра у тормозок і побіжу. А зараз я нічого не вспіваю теж. Я вже стала важче на ногах, мені стало важче бігати. І більше у мене завдання, я хоча б таке побіжу десь там куплю, побіжу принесу, кудись однесу, кудись помию, десь приберу. В общем, <laughs> так, так жалуюся. Ні, не жалуюсь, ділюсь з вами просто, що ем, виходимо, не виходимо, не завжди у нас є на це время. Хочеться знімати відео, хочеться розслабитися, як ми раніше з Вовик прийшов з роботи, пішли в парк, погуляли, з вами пообщалися. Тоді ми думали тільки про відео. А зараз я думаю, вечором, як уже лягаю віддихати, ну, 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 кров з носа надо, канал просяде. А я думаю, ну опять сьогодні відео немає, опять сьогодні відео немає. Ну немає, і значить так надо. Що робиться, так должно бути, так є так, як должно бути. Значить, так надо було. Сьогодні решила снять невеличке відео, розказати, поділитися, а буду далі знімати. Чи не буду, наверное, бо надо ж буде вам кабінет показати оцей. До першого числа воно ж должно запуститися, так що покажу вам потім все. Ще трошки, ще прийдуть із Тему. Заказали дівчатки на Тему полочки, такі підсвічі, щоб стінку підсвічували, свічки будуть такі для масажу. І заказали отакі полочки невеличкі під одну свічку, їх вісім штук должно прийти. А в Тему йде, знаєте скільки? вісім-десять днів. І оце вони казав, Валік мені висчитав, що не раніше понеділок. Понеділок, вівторок аж прийдуть. Учора Вовик цілий вечір оце штори та всі оці ем, полочки. Ми ж пішли в Пепку і можна було накупити скільки хочеш. Так ми ж вже заказали, гроші заплатили. Можна по місту знайти все і не ждати з того Тему. Хай буде трошки дорожче. Ну ми б його вже зробили. А так ждемо тепер. Вчора пиля, пиляку нам робив, ми все вроді порозкладали, повитирали, помили. Вчора пиляє пиляку, опять по новій все перемивали цілий вечір. Додому прийшли, мабуть, дев'ять. І сьогодні прийде ще дві чорні пепки купили прикрути. І бо Ліда каже, треба вже должні, должні в неї якісь там операції проходить, должні дівчата до неї підходять, а тут не готово. Так що такі діла. Все хорошо. Коли суматоха, коли оце ми чимось зайняті, тоді время швидше пролітає. Воно у нас і так летить дуже швидко, дівчатки. Жить нема коли. <clears throat> Но все равно, якщо я зайнята, у мене голова не болить, у мене нічого, е, все, заморені, болять ноги, болить тіло. Я вчора набігала одинадцять тисяч шагів з хвостиком, вісім кілометрів. Мій, мій показав, сім дев'ятсот, е, ще, ну, вісім кілометрів, в общем, і одинадцять з хвостиком тисяч шагів. Оце я набігала своїми ста тридцятьма кілограмами, де я тільки не була. Поперла в Пепку, от Пепки назад сюди до Ліди, піднялася, от Ліда опять поперла на Круповки сорок, оттуда вернулася, поперла аж у больницю. Ну, думаю, в больницю дойду, заберу аналізи, а назад у- на гору, туди добігла вниз, а назад на гору. Вовик буде їхати із школи, забере мене там. Вовику дзвоню, він каже, ще півчаса до школи, ти ще дойдеш. І я вже дійшла додому, все, я зайшла в хату, я ніг не чувствувала просто. І ще піднятися на п'ятий етаж, прийшла, розділася, лягла, води, води, води. І то, і перележала, напилась таблеток обезболюючих. І на вечір, після чотирьох, як Вовик прийшов з роботи, прийшла сюди з ним, бо він вішав штори, надо то те подай, те назад поклади, те подай, те назад поклади, те подай. І оце ми ще до дев'яти часов тут лазили. Так що вчора день був продуктивний. Сьогодні трошки слабше, вдома в мене багато роботи, але я її відставляю. Вже оті уборки або тут, або там. Тут багато роботи. Каже Ліда, мама, йдемте, йдемте, бо коридори треба мити, і на кухні треба мити. Ой, і зараз жду Ліду, підемо на Круповки ж з нею сорок. Вона зараз до тіла одного клієнта, підемо. Все, дівчата, я балакаю, як хватить на сьогодні. Дякую, хто продивився, хто мене ждав, всім дякую. Ну, ждали, не ждали, не знаю. Бачу, е, просмотрів нема, два-три просмотри за день е, з усіх відео, ніхто вже не заходить, вже всі мене забули. Ну, дивіться, вам видніше, <laughs> все, дівчатки. Мирного неба. Я знаю, що зараз робиться таке, що я, ви знаєте, за цими новостями настільки мені забили голову ці новості. Одні подивишся, вони тоді в ленту мені предложення, предложення, і вже мені так засрали ленту оті новості, що я вже нічого не можу побачити, а заголовки ж крикущі, і, і ти хочеш зайти, а зайдеш, вони потім ще більше предлагають, і одні ті заголовки. Отака голова. Біжиш на ходу, і оті новості до уха. Я сіла вчора вечір, не вечором, а як ото набігалася, лягла, і все по, по, заблокувати. Не заблокувати, а не показувати цей канал, не інтересує, не, не показувати новості цього каналу. Все, що зв'язано з новостями, убрала. Вон, од нас нічого не зависить, именно од нашого мнения, ну нічого, ми б хотіли, щоб було по-нашому, ну не буває. Од нас нічого не зависить.
А на мозг так действує, тут тобі так сказали, тут тобі так. Я розумію, що це блогери, люди <laughs> заробляють на цьому мільйони. І з-за того вони пишуть такі заголовки і все. А ми ж то ведемося на ці заголовки. Ай, будь воно неладне. Почистила телефон і сказала, кроме блогерів своїх, якщо буде у мене минутка віддихнуть, тільки блогерів дивитися. А там як Господь дасть, так і буде. От того, що скаже якийсь там по новостям блогер, от того не зміниться нічого. Тут тобі хорошо, тут тобі погано. Все, дівчатки, пока, пока-пока. Вам миру, будьте спокійні, будьте здорові, а всім гарного дня і чудового настрою. До зустрічі!